Йоу, всім привіт! Ви на каналі MatveyPlay. І сьогодні я буду грати в футболиста. Угу. Я хочу догнати це Артема. Во він, коротше. Артем. Е, так, так. Во вона. Ця ігра, я її ненавижу. Так, окей. Я не хочу включати камеру, бо тому що я все буду пальцем перекривати. Кстати, якщо ви хочете е, ігру про. Е, Боже, як це? Про легенду нашу, то пишіть в коментарях. І, і це буде за цьому, м, типу, відео. Про легенду. У мене щось смішить оцей Спайдермен, Спайдермен. М, А я доганяю. Я реально, я доганяю. Реально. Зараз буде, ще буде ще один. О. О! Новий м'ячик! А, бебі є! Вау. У! Стартер. Це типу стартер? Ну окей. Ідемо. Сюди. Підемо качати. Все. Хай качається, а ми поки подож... подождемо. Так. Так, пацани, у мене вже сто п'ятдесят два, а я не можу. Я не можу. Алло. Ну, може, треба перезайти, зараз перезайду. Для вас це буде одна секунда. Бе! Так, ми вроді вже все. Так, скіпаємо. Трошки подождемо, мабуть. Треба. Все. Алло! Так не чесно!
Льо, так не чесно. Не, не хочу, все вже. Ну що це? Ну я, у мене сто п'ятдесят два. Це мене не пускає, блін. Не, ну це, ну все, Г. Це, пов, це повне Г. У мене сто сімдесят два. Ти, ти прикалуєшся? Ти, ти прикалуєшся? Ти? Ні, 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 ні. Ну ви... Ну, ти прикалуєшся? Ну я не можу пройти просто. Ну окей, з вами був MatveyPlay. Це відео дуже було коротке. Але, блін, це якась, це якийсь баг, реально. Ну дивіться, оп, все, не хоче. Це я не одобряю. Просто. Що? Я не зміг? У! Я вообще не Ну, двісті. Я хочу вже закінчувати відео. Ні, ой. Ні. Реально не хватить? Я ви прикалуєтесь. У мене стільки. Ха. Звісно. Ну, <laughs> тут я мовчу. Так, ну, коротше, я вже... Вот, ну. Ха. Ви прикалуєтесь? Так я буду самий дикий на западі. Міуі. Ну, у мене буде... Мільйон. Я хочу вам сказати, що у мене буде мільйон. Мільйон. Не, я не вірю. Мільйон! Я ради цього. Я ради цього сюди приліз. Так, ну окей, давайте. Е. Б.
Бем! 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 І залітай. Єбой! А, так. А? Ще? Ще шість. Ну окей, е, зустрінемось уже там. Всім, ну, не всім пока сейчас. Для вас це буде одна секунда, коли у мене буде дев'ятсот м, кубків. Так, пацани, ми вже в третьому. Уіу! Ну тоді давайте сюди. О. А, я не можу. Щось я не можу. Окей. Ну, блін, ну це. Ну, ну коротше. Е, якщо вам сподобалось відео, то пишіть коментарі, е, щоб я зробив ролик ще один про е, ще одні- один е, ролик про легенду нашу. Артема. Так. Ну, скоро у нього буде стрім. А у нас що у нас на цього? Не, тре, нам треба цей прокачуватись, бо тому що він у нас мало одинадцять. Це дуже мало. М. Я, я не на що не натякаю, але. М, О, у мене другий, м, е, третій м'яч. А, а получается чотири. Я не знаю, блін. Так. Три тисячі. А? Ну, окей. О- Ой, не три тисячі, а три мільйона. Вау. Окей. Давайте. Ого, так далеко? О- Ого, а воно. Ну, далеко. Ну, нічого. Бем. Скільки тут тут? Е, та тут, ну, е, увидимося через неділю. Я думаю, в- я думаю, що ми вже е, пройдемо цей, цей мир і будемо все вже. Ну, коротше, зроблю цей мир і будемо вже закінчувати відео. Ну що, у нас вийшло до третього. М? М. Ну, коротше, з вами був MatveyPlay. Всім пока!